Привет, ребята! Сьогодні я вам покажу, як устанавливати моди на такі Бугаті. Я просто вам так покажу, як катається ця Бугаті. Дивіться. Вау! І такі ще, і дивіться, які ще, і ще такі моди. Вони встановлюються дуже легко. Ми заходимо в скачення. Ось дивіться, ми заходимо в скачення. Ось заходимо в скачення і пишемо мод на мебель в Майнкрафт. Нажимаємо сюди. І коли ви скачали, нажимаємо відкрити. Указуємо свій возраст. Ну, я вже указав, у нас тут швидко гроші постійно будуть появлятись. Вибираємо любий, коротше, любий інтер'єр, який вам подобається на тачки. І вибираємо на будь-який свій вкус. От, наприклад, я мод на мебель вже робив, мені подобається ось отаке. У нас воно постійно так буде. Нажимаємо ось на оцю кнопку. На оцю кнопку ми нажали. Потім install, якщо у вас по-англійськи, нас переносить в Майнкрафт. І Майнкрафт загружається. Далі все буде набагато легше. Нажимаємо грати. Нажимаємо любий свій мир, який ви хочете, і нажимаємо вот на оцю кнопку. Ми нажали. Ось переходимо сюди, нажимаємо пакети ресурсів, мої пакети, на оцей стіл нажимаємо активувати. Нажимаємо потім пакети поведінки, мої пакети, ось сюди активувати, продовжити грати. І дивіться, ми будемо в креативі, не боїтеся, ми будемо в креативі, а не в виживанні. От дивіться, у нас тут загружається. Нажимаємо продовжити, потім йде, у нас загружається. Оця біла зелена лінія почти, ця лінія буде. Дивіться, от оце, бачите, як я вам показувала. Ось дивіться, де воно все. Воно знаходиться от ось тут. І листаємо именно вот сюди. Дивіться, листаємо, листаємо до самого низу, низу. От до цього низу листаємо. Ось тут, де яйця. Ось ось тут і встановлені моди. Ми встановлювали моди. Ось моди, як там, моди додавалися, ще більше модів додавалось, як ви бачите. Бо у нас було мало модів, а зараз моди додавались. Ось комп'ютери додавались. Ось такі диванчики гарні додавалися. У нас і день наступив. Можна літати. Ну, я хочу на Бугатті поганяти. Давайте на Бугатті поганяємо. Ось. Уху. От мені нравится, як ця Бугатті швидко їздить.
Уху! Короче, будемо показувати. Ось що тут, як Бугаті є, ось таке. І тут убирати, отут убирається отак. А щоб відкрити, просто підходимо сюди і нажимаємо відкрити на кнопку. І перекладаємо в холодильник все. Тільки їжу треба встановити. І все. Ось таке є таке. Буду показувати інтер'єр. Ось о, стілчик, і на ньому, щоб його поставити, треба просто так розкрутити і приїхати. І стільчик гарно стоїть. Или можна взагалі поставити отак. Отак ставиш, тільки рівно треба поставити. Ось отак рівно поставиш, дивишся вперед. Ну, не рівно ставиш, можна взагалі по мільйонерському. Ось отак взяти, поставити. Тільки щоб воно стояло рівно, ребята, треба якось так. Ну, можна ще, я покажу вам ще один мод. Ну, в принципі, мод я вам показав, як це робити. І тут скрізь відкрити, ви поняли. Так що все, ребят, я вам показав мод. Всім пока, ребята.